Вітаю вас, дорога церква, брати та сестри. Слава Ісусу Христу! Тема сьогодні моєї проповіді «Хто твій ближній?». Цю тему гарно роз'яснив Ісус Христос в одній із своїх притч. Я думаю, ви здогадуєтесь, в якій. Отож, давайте зараз пороздумуємо над притчею про доброго самарянина. Для початку давайте прочитаємо її в Біблії, для того, щоб ми мали уяву і змогли сформувати картинку в своїй голові. Давайте відкриємо Евангелие від Луки, десятий розділ, з двадцять п'ятого по тридцять сьомий вірш. І ось устав один законник і, спокушуючи його, сказав: «Учителю, що мені зробити, щоб успадкувати вічне життя?» Він же сказав йому: «Що написано в законі, як читаєш?» Той сказав у відповідь: «Люби Господа, свого Бога усім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю силою, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе». Ісус сказав йому: «Правильно ти відповів, так і роби, і будеш жити». Та він, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусу: «А хто мій ближній?» На це Ісус сказав: «Один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам, які роздягнули його, побили і пішли, залишивши його напівмертвим. Випадково тією дорогою йшов один священик і, побачивши його, пройшов мимо з протилежного боку. Так само і левит, опинившись на тому місці, підійшов, подивився і промов... і пройшов мимо з протилежного боку. А один самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, зжалився. І, підійшовши, перев'язав йому рани, поливаючи оливою і вином, посадивши його на свого осла, привіз його в заїзд і попіклувався про нього. А наступного дня, від'їжджаючи, вийняв два динарія, дав хазяїну заїзду і сказав йому: «Попіклуйся про нього, а що тільки витратиш більше, я при поверненні віддам тобі». Отже, хто з цих трьох, по-твоєму, був ближнім тому, хто попався розбійникам? Він сказав: той, що виявив йому милість. Тоді Ісус сказав йому: «Іди, і ти роби так само». Прочитавши цю історію і копнувши трішки глибше, ми розуміємо, що це не просто історія про милість. Це духовний рентген нашого серця. Ця притча – виклик релігії без любові, милості без дії, знання без послуху. Давайте подивимося, що вона нам відкриває. Релігія без любові мертва. Священик і левит бачать пораненого, але проходять повз. Вони символи релігії, яка знає закон, але не живе любов'ю.
Вони, можливо, поспішали на служіння, боялися стати нечистими, але забули, що служіння без серця – це не служіння Богу. Бог не вражається тим, скільки ми знаємо, а тим, скільки ми любимо. Тому що для нього важливі не твої звання, знання, а твоє серце. І якщо твоя віра не веде тебе до ближнього, то це не віра, це просто ритуал. Ближній – це не той, хто нам підходить, а той, хто поруч і той, хто потребує. Самарянин – це чужинець. Людина з народу, якого євреї презирали. Вони мали інше поклоніння і вважалися духовно нечистими. Для єврея слухати про доброго самарянина – це те саме, що нам сьогодні слухати про доброго нашого ворога. Але саме він зупиняється, милується, лікує і рятує. Він бачить не юдея, а він бачить людину. У Божих очах ближній не за національністю, не за конфесією, не за ідеологією, а за любов'ю. Справжнє християнство починається тоді, коли ти перестаєш ділити людей на своїх і чужих, а бачиш у кожному образ Божий. Справжнє християнство перес... починається тоді, коли ти перестаєш ділити людей на своїх та чужих, а бачиш у кожному образ Божий. Милосердя – це дія, а не емоція. Самарянин не лише зворушився, він витратив свій час, він витратив вино та оливу, він посадив його замість себе на осла, він привіз його у готель і ще й заплатив за його догляд. Милосердя коштує щось. Зручність, гроші, комфорт, плани. Але саме це і є проявом Божої любові у вас. Не питай, скільки тобі це обійдеться. Питай, а як виглядає Христос у цій ситуації через мене? Ісус – справжній добрий самарянин. Ця притча не лише заклик до моральності, це картина самого Христа. Ми, як побитий мандрівник, нас зранив гріх, нас обікрав диявол і залишив на узбіччі нашого життя. Релігія пройшла повз, закон також пройшов повз. Але Ісус зупинився. Він зцілив наші рани, Він поніс нас на собі, Він заплатив за нас ціною своєї крові на хресті і продовжує і далі дбати про нас.
Церква Христова – це як готель для пораненого. Самарянин, залишивши, залишив пораненого в готелі. Це образ церкви. Тепер церква має бути місцем зцілення, прийняття, тепла, а не осуду і байдужості. Ми або допомагаємо зцілювати, або мимоволі продовжуємо ранити. Але суть у тому, щоб ми були милосердні до інших, бо сам Бог став для нас добрим самарянином. Суть у тому, щоб ми були милосердні до інших, бо сам Бог став добрим, для нас добрим самарянином. Іди і ти роби так само. Це наказ. Не просто моральна історія, не сентиментальне кіно, а заклик до дії. Світ змінюється не словами, а любов'ю в дії. Краще один раз допомогти, ніж сім разів сказати «я тебе люблю» і пройти повз. Отже, висновок. Притча про доброго самарянина – це не просто заклик бути добрим. Це духовне дзеркало, в яке має глянути кожен із нас. Священик і левит – це образ людей, які знають, що таке добро, добре, але не роблять. Самарянин – це той, хто бачить, співчуває і діє навіть тоді, коли це йому невигідно або може бути небезпечним. Поранений – це не лише хтось інший. Іноді це ми самі, і тільки Христос здатен нас підняти. Притча закінчується словами Ісуса «Іди і роби так само». Це не просто порада, це дорога справжнього християнина. Любов до Бога завжди перевіряється любов'ю до ближнього. Милосердя – це не риса характеру, це плід Духа Святого в серці віруючої людини. Нехай кожен із нас стане тим самарянином, кого Бог пошле до поранених на дорогах цього світу. І якщо ти зараз сам лежиш на узбіччі, не бійся. Добрий самарянин Христос іде до тебе, щоб зцілити і підняти і спасти. Амінь.